Вже замахали ці 780. Дуже багато їх. Мене навіть... Я не знаю, що це мене роздражає. Мене роздражає, можливо, те, що вони взагалі є, що їх так багато, одних так самих. Ну там альфа 500 плюс. То типа не сильно приємно. Альфа у них велика, пробиття також присутнє. Мені на так еволюційну складновато з ними трохи грати. Як цілиш у них, то у них все червоно-помаранчеве. Тільки як вони вже там доворачують, якісь свої хренові муви роблять, от тільки в тому випадку я щось їх пробиваю. Добре. Від нього ми в сейві. Туди йому. Добре, дякую. Зараз, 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 зараз. Ти ще тут? Трохи завчасно виїхав. Туди ти в командирку. Я не побачу його, так, не побачу. Шкода. У-у-у. Гори, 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 гори. Гори, гори. Бляха, нахуй ти робив.
Манав те вицілювати, чуєш? Без сенсу було б то. Клінчувати то не сильно моє. Фугас клінчує, заїбісь. Бачили? Муви, які показую вам. Добре, поїхали, покажу вам, як далі вбивати цих всіх. Критично 496, добре, і залишається тільки цей. Цей, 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 тільки цей, тільки цей, цей. Тільки, тільки, тільки цей. Разве що там маємо. Тут десь 633 стоїть зведений, в мене щось не попадає. Я йому вертушку раз, два, та й додому. Не полетіло. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Як так? І сотий йде далеко. Добре, поїхали сюди. Хлопчику, давай, Ігоропчику, їдь. Бляха, я теж хочу постріляти. Їдеш перший, даєш в нього. Починаєш його кружити, він розворачується за тобою. Та й все. Давай. Ну їдь, що ти? Не тупий, будь ласка. Я ж, бляха, його хрен проб'ю. Давай пробуємо торканути. Ну, бляха, ну показувало. Дякую, велике. Артуліті. До вас я не встигаю. Тепер уїхав цей, бля, щас Артур.